Щоб вийшли гарні фотографії, треба сюди приходити пораньше. Я, наприклад, сьогодні встав о 6 годині ранку. Наша група о 7:30 вийшла. І їм вдалося все пофотографувати, тому що зараз, як бачимо, дуже багато народу. На приклад, Карловому мосту, ну, взагалі там ніде ступнути. Ну, самі розуміємо, що це туристичне місце. Тому, якщо бажаєте встигати все, побачити найкращі локації, запрошуємо нашу групу Mandry. І, відповідно, будемо подорожувати разом, разом і вигідніше, і веселіше. Приєднуйтесь, мандруємо разом.
Мандруємо разом! Прага!